Всім привітики! Сьогодні в нас така тема «Ваші вороги». Давайте подивимося, чи є хто ваші вороги і які тайни скриваються від вас за ваших ворогів. Що вам потрібно знати на даний час за ваших ворогів? Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю, дівчатка, хлопчики, я тільки по запису. Перше до вас я ніяк не проявляюсь. Ніяких помічників, нікого в мене немає. Розпочинаємо. Ваші вороги. Давайте для початку подивимося, хто в нас сьогодні прийшов. Хто в нас сьогодні прийшов? Я думаю, що розклад буде резонувати як для чоловіків, так і для жінок. Ну, давайте подивимося. Ваші вороги. Ваші вороги, будемо відкривати їхні тайни. Боже, карти прямо летять, перевертаються в мене. Щось сьогодні в мене якісь такі, знаєте, карти хочуть прямо вам говорити. Хочуть говорити, мене прямо потягнуло, щоб позаписувати вам розклади, хоч вони загальні, але потягнуло записати вам. Так, подивимося на вас. Ну, дивіться, вийшла в мене взагалі-то імператриця. Вийшла в мене жінка, або може вийти і мужчина, чесно сказати. Ну, вийшла імператриця в нас. Ну, людина в будь-якому випадку, яка має силу. Да, може, ви на якійсь казенній посаді знаходитеся. Ну, у вас прямо, знаєте, не любите ви нікому не підчинятися, ваше слово має бути закон. От ви вирішили, і повинно бути так, як ви сказали. Людина може бути, я скажу так, також і сімейна. Но в своєму житті ви мали якесь розрушення. Може, після цього удара розрушення ви взяли цю силу, да, і наділи цю корону на себе. Може навіть бути, що в когось як сім'я розрушилася в стосуночках, і ви взяли цю силу, повісили собі цю корону, сіли на трон і сказали, та все, ідіть ви всі в баню. Да, буду я імператрицею, бо я так собі рішила, хватить з мене цих страждань. Так, <clears throat> давайте дивитися. Ваших ворогів. <clears throat> Ваші вороги, їхні тайни. Да? Давайте ще, навірно, щось на вас подивимося, щоб ви собі розуміли, резонує, вас не резонує. І тоді будемо вже дивитися на ваших ворогів. Дивіться, ну, все-таки виходить жінка. Все-таки в мене виходить більше жінка, не знаю. Чоловіки, хто дивиться чи з чоловіків, перекручуйте ситуацію на себе. Ну, в мене тут більше йде жіноча енергетика. Жінка, яка в своєму житті вже була розбита. Були при ударі розбиті, і я вам скажу, навіть, може, були на грані життя і смерті. На грані життя і смерті молилися б, я б сказала, всім богам, дуже призивали, може, свій рід, просили якоїсь допомоги, ну прямо віщали, кричали, щоб вас з цього витягнули і спасли. Імператриця, яка в житті мала дуже сильне розрушення, вас розбили, знаєте, в пух і прах.
І ви восстанавлювалися самі. Я не бачу якоїсь допомоги зі сторони, щоб вас якось хтось підтримував. Ні, ви тут були одна. Закривалися, плакали, віщали і просили. Да? Хто навіть, може, і падав, я б сказала, на коліна якісь падав, кричав і там: "Боже, поможи мені", чи там рід свій призивали, ну ви прямо просили допомоги вищих сил, що вам допомогли піднятися. Дуже хтось мав сильне розрушення. Я скажу чесно, хтось навіть, ну, дівчата, хлопці, прямо на грані життя і смерті був. Розумієте, і вас просто захистили. Оці зірочки з неба вас просто захистили. Так, давайте подивимося. Ваші вороги. Ваші вороги. Хто є з ваших ворогів? Ваші вороги. Будемо зараз дивитись ваших ворогів. Так, вороги. Нічого собі. Ну, ничего себе, тут прямо падає і жінка, і падає мужчина. Но я вам скажу більше, падає на жінку, бо жінка сидить з мечом, да? Може, якась жінка розрушала вас по башні через мужчину. Либо це може бути двоє людей, які вам робили в житті як розрушення. Ваші вороги можуть бути як і жінка, як і чоловік, але чогось більше мені йде на жінку. Жінка, яка наносить вам постійний удар розрушення через якогось мужчину в вашому житті. Інтересна особа вийшла, така прямо холодна, жорстока до вас, хоче правити всім і керувати, да, всією ситуацією. Ну, вам задумала, як зробити якесь розрушення. Розрушення будемо дивитися, в чому і що вона задумала. В чому вона задумала зробити розрушення, ця особа? Ця особа. Що вона задумала вам зробити? Ця особа. Дівчатка, хлопчики, розрушення йде в ваше життя. Ваше життя, сім'я, вона її прямо є якийсь коварний план. Може, вона у вас хоче увести людину, да? Просто забрати, віддалити, закрити от її ці плани. Да? Воссоєдинитися, може, вона з кимось хоче, ця дама, для вас зробити розрушення, але дама вийшла конкретним вам ворогом. І я скажу, на даний момент ця дама прямо в це вложується. Вложується, щоб зробити вам це в житті розрушення. Дуже коварна дама, дуже підступна, я б сказала, хитра, але, знаєте, в неї такі чіткі якісь продумані плани. Да, вона прямо либо вас знає, але вона знає, як вас обхитрити, ця дама. От паскуда, яка вийшла, да? Так. Дама, дама, дама.
Які від неї дії будуть? І чи буде від неї якесь розрушення, да? Від цієї дами? Від дами будуть розрушення. Чаточка, будуть, може, у вас попереду чекають якісь сильні скандали, ну ця дама прямо вірветься в ваше життя, щось вам вискаже, знаєте, за все ваше життя. Таке враження, як вона не якась, знаєте, людина, що тільки з'явилася в вашому житті, але якась ситуація в вашому житті вже довгий період часу тянеться, і ця дама буде просто вас розбивати, унічтожати. Дама яка, да? Що ж вона буде робити? Що ж вона буде робити, інтересно мені, якщо в мене тут імператриця на троні сидить? <laughs> Не боїться? Не боїться наказання людина? Ну, насправді, наказання вона не боїться. Знаєте, вона думає, що вона все-таки все зробить правильно, да, і цим посохом вас сильно ударить. Я вам скажу, що вона вас може навіть вдарити через третю людину. Через третю людину може просто вас вдарити. Будьте дуже обережні, тому що вона затіяла якийсь конкретний план. Знаєте, таке враження, як іде до своєї цілі, спалює на своєму шляху все, абсолютно. Вона думає, що вона робить на даний момент правильно. Вона робить вам абсолютно повністю розрушення. Боже, чесно, дівчата, я просто в шоці. У вас тут ви стояли на грані життя і смерті, да? І я бачу, що ця дама присутня в вашому житті вже довгий період. Ну, невже можна вас далі бити, добивати? Ви вже таке в своєму житті пройшли, да, що для цієї конфеточки, мабуть, і не снилося в страшному сні. Вона просто не представляє, з ким вона, знаєте, рішила потягатися. Ви ще як лупанете, вона холодна буде. От вона буде просто від вас холодна. Бо для вас вона, знаєте, така опешка, ви її просто скинете з свого шляху. Давайте подивимося, що вона, ця дама ще задумала, да, за вас. Я вам скажу, навіть в когось може бути таке, що людина десь звертається до знаючих людей, щоб узнати за вас інформацію. Як не звертається до знаючих людей, але вона десь за вас узнає якусь інформацію, для неї дає третя особа, дає жінка. Дає жінка, яка йде вам близькою людиною, і вона прямо узнає за ваші плани, за ваше життя, і щоб, знаєте, прямо готовить. Вона в обмані в цьому тримає абсолютно всіх людей. І я вам скажу так, це її ілюзії. Це абсолютно її ілюзії. При ударі буде вона. Ви або маєте якусь силу, або маєте дуже сильний захист роду. Вас вищі сили будуть оберігати. Навіть зараз може да, от я розклад пишу сьогодні, перший день темного коридору, і я вам скажу, навіть по луні може в чомусь вас захистить ваш рід, або луна, матушка луна, може ви десь будете проситись, може будете який обряд, дівчата, робити. Но прямо оці ілюзії для цієї дами будуть розрушення. Вона вам не нанесе абсолютно ніякого удару. Абсолютно не нанесе удару.
Ви закриєтесь. Ви закриєтесь від цієї дами, ви для неї нічого не віддасте для цієї дами свого. Ви, знаєте як, в один прекрасний момент сядете, мабуть, за стіл і скажете: ну що, погралася? От цієї дами буде розрушення. Ваш ворог. Ваш ворог. Да, вона, ви знаєте, вона не буде знати, куди бігти. Вона не буде, ви коли візьметесь в захист, в оборону і почнете для цієї дами, нанесете якийсь удар, хоч він буде один раз цей удар. Ви не будете так, як вона там план дій, прямо стратегію якусь робити, щоб вас розрушити. Ви один раз, просто, конкретно, як лупанете, вона не буде знати, куди бігти. І те, що вона для вас запланувала, для неї вернеться в 100 крат. От вернеться прямо в 100 крат. Вона буде шукати спасіння. Ну, я не бачу, щоб її тут хтось спасав. Вона прямо не буде знати, що для неї робити. Не буде знати, що для неї робити. Кстати, людина мене дивиться, ще раз кажу. Знаєте, навірно, по роду у вас були якісь знаючі люди. Прямо люди, які вас вище, вас захищають. Ви дуже маєте велику силу. Прямо дуже велику силу. Ви всіх своїх ворогів по життю просто відсікаєте від себе. Ви навіть самі не розумієте, як у вас це виходить. Да, ви удари получаєте, але ви після цих ударів, да, отак як тут в мене получили удар і потім сіли на трон, берете якусь пользу. От чим більше вас б'ють, тим більше набираєтеся якоїсь сили, енергії і знаєте, як вам далі що робити, як поступати в даній ситуації. Сильна людина ви в мене прямо вийшли. Не знаю, може хтось тарологи дивиться, може хто, дівчаточка, картами займаєтеся, да? Десь заглядуєте на свою судьбу, щось розумієте. Ну, я вам скажу, от ця дама дуже получить сильно, прямо для неї таке повернеться. Вона не буде знати, куди для неї бігти. Куди для неї бігти і що для неї робити. Ну, ще, да, тут може бути зв'язана навіть ситуація з мужчиною якимось. Мужчина, ну, не простий мужчина, мужчина може бути казенний мужчина, я вам скажу так. І може ця дама хоче воссоединитися з цим мужчиною, не знаю, дівчата, в кожному по-іншому, по-разному прорезонує. В когось, може, в казенному домові є конкретний ворог, да, по своїй роботі, може, маєте якусь таку сімейну даму, і вона вас хоче унічтожити, але ви її свого шляху вберете. Тобто так може ще резонувати. Ну, давайте подивимося, чи нанесе цей ворог вам удар, чи ні. Нанесе ця дама вам удар, все-таки доб'ємо, да, розклад і подивимося, чи нанесе вона вам удар. Чи нанесе вона вам удар? Ні. Я вам скажу, ситуація у вас буде дуже сильно затягнута з цією особою. Удар вам від неї падає, від цієї дами, вона вас розіб'є, зацепить, може, якимось чимось неприємним, не напряму, а якось через когось може зацепити, да? Але вона вам удар не нанесе.
Ви медленно, якось дуже, знаєте, не швидко, але ви цю даму уберете просто з свого життя. І вам поможуть це. Чи рід, чи вищі сили, да, чи може вже та мудрість, той період, що ви пройшли в своєму житті, ну ви від цієї дами закриєтесь. Ви уберете її з свого шляху. Вона вам удар не нанесе. Ця дама получить конкретний удар від вас. І я вам скажу, що прямо ви получите якесь известие за цю даму, от коли в неї станеться розрушення від других людей, вам прямо прилетить якесь известие, знаєте, як от вона готувала удар вам, а тут, виходить, пішов для неї в обратку, ви будете сміятися, радуватися. Да, от вам люди <laughs> будуть казати, що от ти представляєш, та в неї там таке сталося, Боже, та як їй жалко. Ви чітко будете знати, що вона получила по заслугам через вищі сили за вас, за те, що вона вас розрушала період, да, якісь коварні плани були в неї, вона вас хотіла прямо розбити, унічтожити, розтоптати, а сама получила по заслугам. Ви будете сміятися, а в неї буде розрушення. Прямо, знаєте, хтось буде навіть засміється, я скажу так, людина буде вам розказувати: ой, як Боже, як в неї погано, а як мені її шкода. А ви так прямо, знаєте, відкрито засмієтеся і скажете, що заробила та й має в своєму житті. Но вона, дівчаточка, получить по сильних заслугах. І ці заслуги, знаєте, кажуть, не можна обіжати людей, які мають силу, які мають сильний рід. От до таких людей лучше взагалі не лізти. Вони просто не розуміють. Ну, мене людина дивиться силою. Розуміли? Так що такий в нас сьогодні був розклад, такий в нас був ворог. Хто бажає, в кого резонує, будь ласка, пишіть свої коментарі, мені дуже приємно читати. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Всіх вас люблю, па-па.